Сьогодні ми на старті благодійного білоцерківського марафону двадцять двадцять п'ять. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О! А старт нам дає начальник управління з питань молоді та спорту Сергій Мартинов. Продовжуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт! Акуратно, боже, найменшенький наш, дивіться, ой, який молодчина! Діти всі молодці, не дивлячись на погоду, батьки суперові. Я впевнена, що це наше майбутнє нації, для них і дощ, і сніг. Вони тут на старті, адже маємо добру ініціативу, благодійний забіг. Збираємо кошти для реабілітаційного центру «Титанові». А о десятій тридцять відбудеться загальний старт бігунам на дистанції п'ять кілометрів, десять, двадцять один та сорок два.
До кінця! До кінця! Біжи до кінця! Хлопчик! Діма, фініш!
Подаруночок. І рухаємось.
дев'ять сорок дев'ять чотири. Пиши. дев'ять сорок дев'ять чотири. Вероніка.
Марія.
Марафон.
Можливо, половинка точно марафону
<laughs> Половинка точно і... Ось учасниці марафону. Добрий день. Я вас далеко не відпущу. Ви як? Ви як? Як, як вас звати? Світлана, дивіться, що. От, ви знаєте, ви зараз більш натхненна, більш спокійніша і вас рівно перед тим, як ви починали марафон. Добрий день. Добрий день. Подивіться, подивіться, як після фінішної прямої, які ми маємо, які ми маємо посмішки, так? Вітаємо. Добрий день. Добрий день. О, ви, е, у вас чудесний результат. Е, кажуть, нормальний. От,
Приємність і підсилиться, ну, що вони чекають, підтримка. І плюс в кінці я бачив, що я вже можу присягатись, я обійму.
Так? Так, дякуємо, давайте підтримуємо. Дякуємо, що є з нами. Будь ласка, там є, та, де це все відбувається. Ми маємо польову кухню, її дуже е, добре видно, якщо ми е, дивимося на центральну, е, на головну сцену. Миттєве око. І також там є наша зона аквагрим для наших діток, для наших дорогих наших учасників. Друзі, я гадаю, тут не потрібно прохати найвищу міру оплесків, овації нашим захисникам, нашим справжнім титанам. Найгучніші, найгучніші оплески. Ще, ще, ще подаруйте. Дорогі друзі, слава Збройним силам України, слава Україні! Друзі, ці оплески – це в першу чергу оплески вдячності. Дякуємо, що є з нами. І сьогодні ми всі біжимо заради, заради титанових, заради наших захисників, які боронили. Будемо спільними, єдиними. І це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників. Щоб ви зрозуміли, двадцять другого, двадцяте лютого мінус двадцять другого року. Через два. Як вам настрій, як атмосфера, як взагалі, як цього року, от які, які є відчуття?
Сонячно, <laughs> сонячно, активно, весело. Дякую організаторам.
Дякуємо вам і за те, що ви робите. Друзі, я гадаю, це хто тут у нас є, там ми там фільмуємо. Давайте подякуємо. Це неймовірно тяжка праця. Вячеслав Запорожець, реабілітаційний центр «Tytanovi_rehab». Ми вам дуже дякуємо, дякуємо хлопцям і дякуємо за те, що ви робите. Спасибі. Там є ось ку ар-код. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви зробите два простих жести, наведете свій телефон, свій гаджет і на банку, яку ми організували сьогодні для збору коштів для «Tytanovi_rehab», задонатите суму. Пам'ятаємо, не соромимось про суму, нам е, немає, немає маленьких донатів. Їх, їх, як завжди, замало. І також хочу погодитися зі словами пана Олега, що це по праву найменше, що ми можемо зробити, завдяки кому ми живемо на своїй Богом даній землі. На фініші Вікторію Гурчевич. Давайте, друзі, поплескаємо Вікторії. Нагадаю, що
Титанові!
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Рік весна і це буде марафон, так?
Вітаю!
Можемо вітати.
Вячеслав Запорожець вітає! Ми знаходимося в Білій Церкві на марафоні. Я тільки що закінчив трасу десять кілометрів. Наші ветерани з ампутацією пройшли п'ять кілометрів. Це неймовірні відчуття. І тут я зустрічаю Eneida. А я е, хочу нагадати, що разом з Мариною ще в двадцять, на початку двадцять третього року ми зробили ка те-апарат для третьої Краматорської лікарні, який досі працює. Він врятував тисячі життів, ви знаєте? Потім я пам'ятаю, як ми з Енеїдою вперше привезли тимчасові протези для предпліччя коала. Я дякую Марині, дякую її чоловіку, дякую всій команді, що ми підтримуємо один одного. Да? Також наші евакуаційні бригади працюють завдяки обладнанню, яке теж Eneida допомогла. Знаєте, три роки і е, за нами, ну, такий досвід колосальний. Так що всім привіт, дуже приємно зустрітися. Я запрошую вас в наш культурно-мистецький центр. Ми відкрили новий реабілітаційний центр в Т Р Ц «Республіка» в Києві. Запрошую подивитися новий формат реабілітації для ветеранів. Дякую, всім привіт!
Ви перший, та, з такої серйозної дистанції. Декілька слів, прошу.
А, да, ну насправді готувався ціленаправленно під цей пів- півмарафон. І в цілому очікував навіть повільнішого результату, але вийшло сьогодні показати максимум. І в цілому біглось добре. Ну, останній, останнє коло потерпів, звичайно, але і погода, в принципі, допомогла в цьому плані, що було не жарко, дощ пройшов і було комфортно бігти. Е, можу в цілому подякувати в цілому своїй команді, своїй дівчині <laughs> Василині, яка підтримала по дистанції. Е, подякувати команді «Сафер» і всім, всім членам цієї команди, які підтримали мене протягом підготовки всієї. І всім, всім дуже вдячний. І також хотів би нагадати, що я знаю, що це старт благодійний, і це гарна мета, скажімо, і ціль допомагати нашим військовим. Я думаю, без них би цього старту не відбулося. Тому дуже дякую їм, дуже дякую всім, хто підтримував, і всім дякую за організацію.
Ми вас вітаємо. І дивіться, що тут дуже гарні сказані вами словами, хто підтримував найбільше. Чому? Біла Церква, Біла Церква, неймовірна погода, серце і є любов. То все, то все їй. Ідіть, обіймайте, любіться, ми вас вітаємо. Ви великий молодець, вітаємо абсолютно кожного, хто є на дистанціях. От. Друзі, і ще раз хочемо оголосити перші трійки, які фінішували з дистанції півмарафон.
Пані Наташа Гончарова, ваш чоловік фінішував і вже змерз. З ким би ми не спілкувалися, і неважливо, хто який був на якій дистанції, п'ять, десять, на півмарафону, ем, висловлюють неабиякі слова вдячності, власне, організаторам. Тому е, вам велика дяка в вашому обличчі. Ми дякуємо абсолютно всій команді, ми дякуємо всім спонсорам, ми дякуємо всім, хто долучився і е, творить е, справжнє свято спорту, яке, я ще раз наголошую, не для Білої тільки церкви, не тільки для Київщини, а для всієї України. Олег Савчук, друзі, хто є, давайте поплескаємо пану Олегу. Ми, ми вітаємо, прошу.
Насправді працювала дуже велика команда людей, таких фанатів і ентузіастів спорту, які приділяли багато свого часу для абсолютно безкоштовної благодійної справи. І це таке можуть робити тільки справжні фанати легкої атлетики. Ну і я хочу подякувати всім сміливим, хто не злякався ракет, прогнозу погоди, е, тим, хто любить біг, любить спорт, любить дітей, які сьогодні дуже багато дітей перебігло. Ви всі герої, молодці, дякую вам. Ми зробили дуже важливу справу для тих, хто робить все можливе, щоб ми могли з вами бігати. Тому це найменше, що ми могли з вами зробити, пробігти сьогодні кожен свою дистанцію. Дякую.
Дуже важко. Е, Я вперше біжу в загальному такому е, забігу. Дуже дякую за підтримку всім. Сподіваюсь, в наступному році буде краще.
Е, краще. І яка буде дистанція? Знову чи трішки, давайте так, на основну, скажімо, основну програму?
Ну, ця точно буде дистанція і, можливо, повний марафон, але не на рекорд, просто пробігти для себе.